Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і ваша покірна ведуча Настасія. Українська література багата на талановитих авторів, які залишили глибокий слід у серцях багатьох поколінь. Сьогодні я хочу розповісти вам про людину, яка через свою поезію відкривала душу народу, а його слова проникають до найглибших закутків серця. Це Василь Симоненко, поет, що став символом незламного українського духу. Отже, хто ж такий Василь Симоненко і чому його творчість стала знаковою для українців? Василь Симоненко був одним із провідних українських поетів-шістдесятників. Він відомий своєю пристрасною любов'ю до України та глибокими роздумами про людську гідність. Його творчість відображає відчай і біль, але водночас і надію та віру в краще майбутнє. Його поезія зачіпала складні питання свободи, честі та правди, а його критичний погляд на радянську систему викликав як захоплення, так і конфлікти. Багато хто з сучасників вважав Симоненка голосом нації, адже його твори були не лише літературними шедеврами, але й виразом протесту проти гноблення. Його вірш, зокрема, «Ти знаєш, що ти людина» і «Лебеді материнства» стали класикою української літератури. Чому життя Симоненка було таким трагічним? На жаль, життя поета було коротким і наповненим випробуванням. Він помер у віці всього 28 років. Але за цей час встиг залишити неповторний слід у літературі. Симоненко постійно зазнавав переслідувань з боку радянської влади через свою політичну активність та сміливі висловлювання. Його смерть була обставлена численними суперечками, і багато хто вважає, що вона була наслідком його незламного характеру і відмови йти на компроміси з режимом. Василь Симоненко помер 13 грудня 1963 року від туберкульозу. Хвороба переслідувала його протягом багатьох років і, незважаючи на лікування, його здоров'я погіршувалося. Симоненко боровся з туберкульозом у різних санаторіях, але хвороба врешті-решт призвела його до ранньої смерті у віці 28 років. Його відхід став великою втратою для української літератури, оскільки він залишив значний творчий спадок за короткий час свого життя. Які емоції він вкладав у свої твори? Творчість Симоненка пронизана глибокими переживаннями, самотністю, боротьбою та втратою. Він писав про свої почуття, надії і страхи, закликаючи до справедливості та любові. Вірші Симоненка вражають своєю щирістю і простотою, але водночас вони глибоко філософські. Він розумів, що його життя може обірватися в будь-який момент, і тому намагався максимально виразити свої емоції у словах. Одним з таких творів є наступний вірш. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Що усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. І на завершення нашої програми хочу зачитати вам одну з найвідоміших цитат Василя Симоненка. Завжди у своєму серці тримай надію, бо лише з нею ти зможеш подолати будь-які труднощі. Ну що ж, дякую вам за увагу, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія у програмі «Таємниці архіву». До нових зустрічей!